На північних напрямках прикордонники продовжують надійно охороняти державний кордон та нарощують його захист. В своїй діяльності прикордонні підрозділи активно застосовують різні типи та модифікації транспортних засобів, включаючи броньовані. Також використовуються безпілотні літальні комплекси та сучасні види озброєння. Широко в службі застосовуються і засоби інженерної розвідки, а незамінними помічниками прикордонників залишаються службові собаки. Особливістю північного кордону є його проходження. Тут є як сухопутні, так і річкові ділянки. Кордон простягається лісами, полями, болотами та ріками. Для спостереження за повітряним простором прикордонники використовують прилади візуального та радіолокаційного спостереження. В кожному підрозділі щодобово чергують вогневі мобільні групи в постійній готовності до дій. Окремо кордон контролюється засобами цілодобового нагляду, які забезпечують камери віддаленого відеоспостереження. Постійно нарощується сучасна і надійна система, яка дозволяє здійснювати дистанційний контроль за всією протяжністю держрубежу. Під час патрулювання річкових та озерних ділянок прикордонники активно використовують катери, аби вести спостереження за водною поверхнею та прилеглою місцевістю. Державна прикордонна служба України продовжує ефективно захищати український кордон на півночі та в складі Сил оборони країни нищити ворога в районах активних бойових дій.